Вуглецевий сад з'явився в знаменитих садах К'ю, що в Лондоні. Тут можна дізнатися, що таке вуглець і як адаптуватися до мінливого клімату. На створення нової експозиції пішло чотири з половиною роки. У саду ростуть шість з половиною тисяч рослин і тридцять п'ять нових дерев, стійких до погодних катаклізмів. Тут також є павільйон, конструкція якого натхнена грибами.
Fungi are really important in the carbon storing, because they're in the soil, plants bring carbon into the soil and it's picked up by mycelium, fungal threads in the soil, and that um, helps store the carbon in the soil underground so it's not released into the atmosphere.
Гриби мають важливу роль у поглинанні вуглецю, бо перебувають у ґрунті. Вони переносять вуглець у ґрунт і його поглинає міцелій, грибні нитки. Це допомагає зберігати вуглець під землею, запобігаючи його потраплянню в атмосферу.
А це сухий сад. Тут висаджено посухостійкі рослини.
So the dry garden is really inspired by the fact that by twenty fifty, predicted to have the climate of Barcelona and the dry garden is choosing plants that cope with that Mediterranean conditions, really, hotter, dry summers.
До дві тисячі п'ятдесятого року, згідно з прогнозами, у Лондоні буде клімат Барселони. Для сухого саду вибирають рослини, які виживають у середземноморських умовах, де влітку по-справжньому спекотно та посушливо.
Фахівці радять садівникам-аматорам садити рослини, пристосовані до місцевого клімату. Крім того, можна дозволити деяким куточкам саду трохи дичавіти. Це сприятиме відновленню біорізноманіття.